Всім привіт! Це канал Baroudeur і в нас продовження циклу велосипедної історії. Сьогодні розповідь про те, як велосипед, і в тому числі гоночний, отримав форму, яка стала взірцем на століття. В третій чверті 19 століття виробники несвідомо користувалися принципом швидше, вище, сильніше, де вам треба було стати дуже сильним, залізти на якомога вище колесо, щоб бути швидшим. Ординари або пенні-фартинги домінували в спортивному світі та залишалися занадто небезпечними. Так не могло продовжуватися довго. В той же час існували та перевинаходили інші моделі велосипедів. Потрібно було з цього розмаїття виокремити діамант. Шлях до безпечного велосипеда вказав ланцюг. Взагалі ланцюги та механізми надланцюговій передачі відомі ще зі стародавніх часів. Різні підйомні механізми середньовіччя, малюнки Леонардо да Вінчі, все таке. Це все люблять згадувати, але воно мало реально відноситься до велосипедів. Кінець 18 сторіччя, з новим розвитком технологій ланцюги використовуються в промислових механізмах. І вже всередині 19 сторіччя їх застосовують у велосипедах чи похідних педальних виробах. Найпоширеніші – трицикли, квадроцикли та інші коляски. Але на двоколісну базу досить довго ланцюг не ставили. Загалом, тому що це дорого. Велосипеди на той час були досить коштовними іграшками. Виробники були людьми недурними. Розуміли, що елітарність – це добре, але комерційний успіх робить масовий доступний продукт. Тому намагалися уникати зайвого здорожчання, як от начепити ланцюг на шестерні. Та технології рухаються вперед і стають доступнішими. Ганс Ренольд патентує роликовий ланцюг, який виявився надійним та ефективним. Ланцюг за принципом цього швейцарця ми використовуємо донині, але й інші його види також знаходять своє місце. Замість прямого приводу веловиробники дивляться у бік системи передач. Продовжуються експерименти, зменшуються колеса то попереду, то позаду, зміщується сідло, велосипедиста переміщують то на середину, то на заднє колесо. Все це з головною метою – зменшити ризик сальто зі здоровенної висоти, бо так скоро у вас всі гонщики закінчаться. І при цьому потрібно залишатися швидкими, бо інакше навіщо все це? Першим, як вважають, причепив ланцюг на переднє колесо мсьє Руссо із Франції. По обидва боки переднього колеса розташувалися додаткові шестерні з двома ланцюгами. Розвинув і запатентував таку ідею гер Едуард Карл Фрідріх Отто. Едвард, німець, переїхав до Британії, зробив кілька цікавих моделей. Серед них Otto Dicycle 1879 року. Химерна двоколісна біда, значно комфортніша за ваші сігвеї. Ця штука була зручною на рівній дорозі, маневреною, дозволяла зістрибнути вперед в будь-який момент. Та мала позаду маленьке страхувальне колесо, щоб підпирати в положенні стоячи. Так, вниз із цією коляскою було їхати досить страшнувато, сам злетиш і воно потім на тебе. Була також популярна модифікація трицикла з невеликим рульовим переднім колесом. А ще гер Отто в 1878 році запатентував кенгуру. На зменшеній моделі пенні-фартинга на передньому колесі ставилися шестерні, з'єднані ланцюговим приводом.
Зміна передаточного числа шестернів дозволяла розганятися швидше, ніж на аналогічному колесі з прямим приводом. Давня мрія велосипедистів збулася. Оберти колеса вже не були один до одного з вашим каденсом. Ідею підхопили та почали активно впроваджувати інші виробники в 1884 році. Комерційно успішною та популярною стала модель кенгуру гнома від компанії Гілман, Герберт і Купер. Велосипед Руссо, з якого почалися ці химерні перетворення, мав традиційну для пенніфартинга вертикальну вилку. Гонщик сидів зверху на колесі. Кенгуру мав винесену за вісь систему передач. Велосипедист сидів нижче. Це було зручніше, безпечніше та дуже швидко. Найпопулярніша модель Гілмана мала передаточне число зубів шестерень 12 на 8. Це співвідношення 3 до 2. Були легші модифікації, наприклад, 12 на 9 або швидше 12 на 7. Все це на передньому колесі в 36 дюймів. Слід сказати, що в головах людей досі існували ординари, звичайні велосипеди, і можливості вашої нової моделі вимірювалися в одиницях велосипедів із прямим приводом. Виробники вказували, еквівалентом якого колеса є ваша конструкція 50 чи більше дюймів. Тобто швидкісна модель Гілман, Герберт і Купер з передачами 12 на 7 на колесі в 36 дюймів створювала еквівалент для колеса в 61 дюйм на прямій передачі. У 1884 році містер Джордж Сміт на кенгуру виграє перегони, які у нас могли би називатися Пітерборозька сотка. Заїзд на 100 миль між Твіфордом і Пітерборо. Це десь 160 км та 900 з копійками метрів. Все це він проїхав із середньою швидкістю 22,4 км на годину. Кенгурятники цим пишалися. На новому велосипеді встановлювалися ще багато рекордів на різні дистанції, від 10 миль та вище. Почин Сміта підтримав містер Тедді Гейл, який виїхав сотку із 7 годин. Це вже понад 23 км на годину. Реклама активно використовувала спортивні результати, показуючи, наскільки краще цей велосипед порівняно з іншими пенніфартингами, трициклами, роверами. Ага, ровери. На арену виходить містер Джон Кемп Старлі, племінник містера Джеймса Старлі, автора величної моделі Аріель. Разом з паном Вільямом Саттоном вони починають виготовляти велосипеди, назвавши свої моделі мандрівниками – роверами. Перші ровери в 1883 році були трициклами, але далі Старлі зосередився на двоколісній безпечній моделі. Врешті-решт, до виробників доходить розуміння, що немає більш безпечного велосипеда, аніж той, що дозволяє поставити ноги на землю. В 1885 році з'являється Rover Safety Bicycle. Перша модель була важча, ніж конкуренти на пенні-фартингах, тому великої швидкості від неї не чекали. Але подальший розвиток робив велосипед все кращим, зручнішим та швидшим. Ровери відбирають рекорди швидкості в кенгуру на різних дистанціях. Інженерний шедевр кенгуру яскраво злетів, але був глухою гілкою еволюції.
Його слава тривала менше, ніж пейджер та інфрачервоний порт в мобільних телефонах. Суміщати рульове та привідне колесо – це дорога в нікуди. Кенгуру активно випускали з 1884 по 86 роки, на цьому і скінчилося. Наприклад, той же самий їх виробник Гілман, Герберт і Купер вже в 1886 році робить модель Premier Cross Frame, за своєю суттю наслідуючи Rover, і нормально працює далі на ринку, виготовляючи навіть військові моделі велосипедів на цій базі. Отже, байки набирають сучасних рис. Це мають бути однакові переднє та заднє колеса, ланцюговий привід на заднє колесо, сидіння приблизно посередині рами з можливістю стати ногою на землю. З'являються різні моделі рам. Rover – це хвилясті вікторіанські лінії. Далі швидко на цій базі виникає жіноча модель, а також ромб, даймонд, два трикутники. Це база сучасного велосипеда. Активно використовується переднє гальмо, важіль з трубкою, що впирається в переднє колесо. А самі колеса вже використовують пневматичні шини. Цей чудовий винахід заслуговує окремої розповіді. А для нашого сучасного велосипеда він поступово стає незамінним. Вони використовуються як на високих колесах, так і на безпечних велосипедах. Тим часом, окремо від роверів, свої безпечні велосипеди починає виготовляти містер Томас Гамбер. Перший власний велосипед він зробив ще в 1868 році. Довгий час, як і всі, він виготовляв пенні-фартинги, але зрозумів, що то не діло, і почав шукати життя в безпечніших моделях. У 1884 році він робить свій велосипед з рівними колесами та рамою Diamond. Інженер він був блискучий, а от бізнесмен не дуже. Фірма збиткова, він змінює партнерів, шукає інвесторів, аж поки в 1887 році нарешті знаходить інших бізнесменів, які викупають більшу частку його компанії. Під його контролем залишаються кілька заводів, міноритарний пакет акцій та ім'я в компанії Humber Limited. В 1899 році пан Гамбер виходить на пенсію, а компанія вже процвітає та робить історію. Рама ромб вдала, надійна, жорстка, аеродинамічна. Ще немає ніякої авіапромисловості, швидкісних автомобілів, але про опір повітря гонщики мають уявлення. І про посадку також. До моменту, коли ручки керма повернуть вниз, аби гонщик нахилився більше, залишаються лічені місяці. З велосипедом Гамбера знайомиться сеньор Carlo braida. Народжений в Удіне, хлопчина перебирається до Болоньї, де пізнає радощі університетської освіти. Карло – один із тих, кого можна назвати спортсменом у сучасному розумінні. Він всерйоз приділяє увагу тренуванням, влітку займається бігом вгору, взимку ковзанами. Під час змагального періоду Брайда практикує інтервальні тренування, масаж, підбирає спеціальну дієту та прораховує харчування на самих змаганнях. Карло – аристократ, граф. Його спортивні захоплення не гідні шляхетського роду.
Він виступає на змаганнях під псевдонімом Лусіо, але все одно про це дізнається його батько, граф Грегоріо де Брайда, та начебто позбавляє сина спадщини. Карло навчається в університеті та заробляє спортивними змаганнями. Він стає одним із засновників Велоче клуб Болоньєзе. Отримавши наукову ступінь, їде до Ломбардії, де змагається з найсильнішими велогонщиками того часу. Брайда несе науку в спорт, постійно експериментує з передачами, використовує то легші для підйомів, то важчі для швидкості. Його робоча передача дає 4 метри 75 сантиметрів за повний оберт педалі. На такому велосипеді він ставить неофіційні світові рекорди на годину 35,1 км та на 100 км 3 години 27 хвилин. Він робить собі ім'я експериментами з передачами та з різними варіантами покришок. З цим досвідом Карло досить скоро завершує велосипедну кар'єру та починає працювати в навколоспортивній галузі як тренер та агент. Брайда займається буквально всім, до чого може дотягнутися – футболом, тенісом, гольфом, лижами, легкою атлетикою та гонками на керованих санях, те, що потім стане бобслеєм. Захоплюється він і автоперегонами, що коштує йому життя. Карло загинув у 1929 році після важкої автомобільної аварії. Але зараз у нас 1890 рік, і в 22-річного Карло є велосипед Гамбера. Вже відомі пневматичні шини, але Карло використовує суцільні покришки. З таким комплектом він їде в Тревізо на чемпіонат Італії. Брайда виграє чемпіонат Італії 1890 року на своєму велосипеді Гамбера, проїхавши дистанцію 120 км із середньою швидкістю 26,6 км на годину. На 7 хвилин обходить пана Чезаре Надзарі, який став другим. Або це був інший гонщик, це нормально для статистичної інформації 19 сторіччя. До цього 3 роки поспіль титул чемпіона вигравав Гілберт Джилберто Марлі на прізвисько Кара Божа. Якщо вам його ім'я здається не дуже італійським, як для чемпіона Італії, ну до нього чемпіоном був ще Джордж Девідсон. Все нормально. В Італії вони хоча б виросли. Отже, все це було на ординарах з величезними колесами. В 1889 році Марлі виграв титул на схожій дистанції в 120 км із середньою швидкістю 23,68 км на годину. Нагадаю, змагання проводяться на плюс-мінус рівнинах. Брайда на безпечному гамбері їде на 3 км на годину швидше. Все, кінець великим колесам. Цей шостий чемпіонат Італії вважають віхою, від якої остаточно в світі владарює безпечний велосипед. Повноцінні змагання на сучасному типі велосипедів. Попереду буде ще перемога пневматичних колес. Наступний чемпіон Італії Амброджіо Ребеккі використовував такі шини Піреллі на своєму велосипеді Б'янкі та видав середню швидкість 29 км на годину на 100 км траси. В 1891 році майстер перегонів на витривалість Charles terront виграє перше видання Париж-Брест. Його велосипед «Humber» вже має похилі ручки керма для кращої аеродинамічної посадки та пневматичні шини Мішелен. Terront їде із запасними покришками, проколюється кілька разів, ремонтує, їде далі. Словом, все, як згодом будуть виступати впродовж багатьох десятиліть. Незважаючи на проколи, його перевага беззаперечна. Париж-Брест-Париж довжиною майже в 1200 км вважають першим офіційним бреветом в історії. Terront проїхав його за 71 годину та з усіма зупинками та проколами на понад 8 годин випередив найближчого суперника. Далі буде бурхливий розвиток велосипедної науки, покращення рекордів, перші офіційні чемпіонати світу, майбутні легендарні класики та багатоденні змагання. Дякую, що додивилися. Поділіться цим відео з друзями та прокоментуйте, щоб про нього дізналися більше людей. Підпишіться на інші ресурси Baroudeur. На сторінці Фейсбуку будуть огляди найбільших велозмагань. У телеграм-каналі новини зі світу велоспорту. Допомагайте силам оборони України. Немає в країні більш важливої та пріоритетної речі, ніж наша армія. Забезпечення українських воїнів всім необхідним. Донатьте фондам та волонтерам, яким довіряєте. Якщо є можливість, підтримайте канал підпискою, донатом на картку в Монобанку або на BuyMeACoffee. З вами був Baroudeur. Слава Україні!